Ще сьогодні хочу продовжити тему обговорення такого дописа, який я виклала в спільноті про міні-орхідеї. І хочу сьогодні показати дві манюні, які маю я в своїй колекції. Цю орхідею купувала з рук в Києві. Вона була в малесенькому горнятку, так як і міньки продаються. І скажу, що вона дійсно міні. Вона вже рік в мене, в неї листя незмінне. І цю також я в інтернеті замовляла. Я не думала, що це міні-орхідея, тому що я шукала сорт Ленку п'яту, і я знайшла в OLX об'яву і просто її замовила. От. Але вона прийшла в такому мініатюрному вигляді, тож під питанням, чи то дійсно мінька. Ця 100% мінька, тому що вона продавалась в такому малесенькому горщичку. В неї було мохове гніздечко, вона була посаджена мною в нього. Наростила дуже багато корінців і дуже багато листя за цей рік, але вона не квітла ще. Я її навіть омолоджувала, від'єднала з новим корінням, бо воно росло в різні боки, і посадила в цей горщик, а пеньочка з дуже великою кількістю коріння я залишила. Планувалось на те, що буде дітка, але дітка не виросла. Не знаю, можливо, там немає цих почок, зачатків. Ну, от якісь вони такі <laughs> мені цікаві. Цю орхідею постійно пересаджувала, то вона в мене хотіла піти в орхорай, поки я не посадила її в ось цей стаканчик в закриту систему. Тобто вона втрачає нижнє листя і нарощує новий листок. І так вже рік. Там один тільки листочок залишився з минулого того горщика посадки, в якому вона до мене прийшла. До речі, от фото, дивіться, в 21-му році вона квітла, в 22-му, тобто це не малюк, тому що ми обговорювали там в спільноті, що більш за все це малюки, на яких відкормили і вони заквітли. Але дивіться, що ще знайшла, що продається також Ленка п'ята в OLX, і подивіться на цю рослину. Вона теж мініатюрна. Хоча усюди показано, що це стандарт. На всіх сайтах пишеться, що це стандарт, висота 50 см, але який ж стандарт уже 3 роки <laughs> так розвивається. Тобто в неї листя незмінний розмір. Ну, ось таке цікаве. Міньки, мабуть, все ж таки є, і вони існують. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.